я хотів би привітати всіх на першій зустрічі країн Великої Сімки, і я також радий бачити всіх вас сьогодні. Олафе радий вас бачити. Я розумію, що вчора був дійсно дуже складний день, але ми дуже раді бачити вас сьогодні за столом. У, у цей дуже важливий момент Джорджа Мелоні зараз на зустрічі в на саміті вона доєднається до нас як тільки буде можливо. Вона наразі намагається узгодити одразу. Кілька заходів наразі, але вона дійсно хотіла долучитися до нас сьогодні. Шигіро-сан, я знаю, що у вас вже пізня година, але дуже дякую, що ви доєдналися. І, пане президент Трамп, ми дякую. Вітяємо вас у на засіданні великої сімки. Кілька років тому у нас було кілька дуже успішних заходів. Ми раді вас вітати так рано вранці, і також ми знаємо, що віце-президент доєднався. Пан Еммануель Макрон також доєднався mm -hmm. до нас із. Uh... Вального кабінету я зараз знаходжуся в Києві разом з Урсулою та Антоніо з Єврокомісії. Ми зараз відзначаємо третю речницю російського незаконного вторгнення на територію України, і це вже перетворилося на традицію. Ми почнемо цю спеціальну засідання групи Великої Сімки з. Розмови з президентом України Володимиром Зеленським, який доєднався до нас ем, з, разом з нами, і у третю річницю важливо відзначити той факт, що три роки тому Росія вважала, що зможе захопити Київ за три дні. Вони вважали, що це питання тижнів. Перед тим як вони зможуть захопити всю територію України, і той факт, що це не сталося, він дійсно свідчить про силу та мужність Українських українського народу, який боронить свою країну, територіальну цілісність та суверенітет, також вони захищають той принцип, що одна країна просто так не може вторгатися на територію іншої країни, аби перекриїти політичну карту. Бо ми живемо у світі правил і законів, і дійсно після завершення Другої світової війни ми мали еру процвітання, від якої ми всі отримали свою певну користь. Безумовно, світ змінився. Всі ми маємо робити більше у сфері безпеки, військових аспектів, інвестицій і. Заради того, щоб світ залишався мирним та процвітаючим для всіх, саме тому дуже добре, що ми збираємося за у цій групі, і частина наших розмов стосуватиметься подальших кроків для забезпечення миру в регіоні миру для України, який має бути довготривалим, тобто величезний виклик полягає в тому, щоб як зробити так, що Росія, яка порушила чимало домовленостей про припинення вогню. Дійсно буде поважати ті домовленості, про які ми будемо говорити. Я хотів би підкреслити, пане президенте США, що ви дійсно дуже сильно тиснете заради миру. Це дуже добре, і Росія зараз у тій позиції, де ми, і зокрема, ви маєте чимало власного впливу, чимало важелі впливу по відношенню до цього. Я Вважаю, що було б правильно у цю третю річницю спочатку надати слово президенту Зеленському і почути від нього його бачення щодо того, як країни Великої Сімки спільно можуть надавати допомогу. Тож дякую також і вітаємо вас з цього чудового міста Києва. Можливо, моя. Посольство почуло про нашу розмову в суботу, тому що я сьогодні отримав біг-мак на обід. А Макдональдс тут чудово процвітує в Києві, також і вареники а, смачні. Тож ми маємо все добре. Дякую, Джастіне, і шановні лідери, шановні. Представники країн, чия свобода дає світу сподівання. Я дякую за те, що ви приїхали сьогодні сюди. До нас дехто з вас приїхав безпосередньо в Києві. Звичайно, я радий всіх бачити. Тут офлайн і онлайн я дякую за вашу підтримку за те, що ви допомагаєте. І знову я запрошую всіх вас до України 24 лютого 2022 року. В цей день Росія розпочала неспровоковану, і абсолютно несправедливу війну проти нас, проти наших людей. Нашої незалежності, і власне ми могли бути знищеними, але українці є більш мужніми ніж жадність Путіна, і єдність світу більш потужна ніж альянс Росії, Ірану та Північної Кореї та інших ворогів усього живого. Люди вірять в добре більше ніж бояться зла. Саме тому Україна все ще стоїть сьогодні для Росії. Ця війна абсолютно повна. Непорозуміння, це абсолютно таке руйнування життя, яке не має сенсу. І навіть сьогодні Росія продовжує бомбардувати нас, але для України, для Європи, для всього світу ця війна має глибинне значення. Це боротьба за незалежність. Це те, через що проходили чимало країн: ті, хто б'ються, вони виживають, ті, хто здаються. Вони втрачаються в історії. Ми, українці, існуємо і будемо завжди існувати. Я надзвичайно вдячний вашим країнам за те, що ви допомагаєте Україні, допомагаєте нашим людям, і народ Сполучених Штатів допомагав нам. А так само, Великобританія, Франція, Німеччина, Італія, Японія. Канаді, Канада, всі ці країни допомагали нам. Я хотів би також підкреслити в силу європейського союзу, бо Путін не вірив в це. Втім, європейський союз. Все ж таки стоятиме довше ніж це безлужня, але я хочу сказати, що новий пакет санкцій Європейського Союзу було вже подано. Це дійсно доводить силу Європи. І сьогодні 47-й президент Сполучених Штатів Дональд Трамп доєднався до нас. Всі ми знаємо його. Силу сильні сторони, ми дуже сподіваємось, пане президенте, що це допоможе забезпечити мир через силу. Реальність це мир на основі безпекових гарантій від Сполучених Штатів Європи та всіх, хто можуть захистити, надати військові, економічні та політичні гарантії безпеки. Від самого початку цієї війни ми хотіли мир, і зараз більш ніж ніколи ми вважаємо, що справжній і довготривалий мир можливим, якщо ми будемо стояти разом і. І дуже важливо, аби ми працювали разом. Щоб коли будуть перемовини з Росією, то найбільш потужні захисники свободи сиділи за столом. Це сполучені Штати Європи та Україна. Саме тоді можна укласти справжню угоду не просто зупинити вбивства, а попередити загибель тисячів людей, які зараз знаходяться в. У в'язницях Росії, а також на окупованих територіях, і ми також обговорювали, як Росія, як така акула, продовжує атакувати Україну лише тому, що ми знаходимося поза межами НАТО. Якщо б у нас був цей захисний щит, кордон НАТО, Путін ніколи б не наважився подолати кордони нашої країни після трьох років повномасштабної війни. Ви побачите. Наскільки багато сили Україна може привнести альянсу, це одразу, це не через кілька десятиліть. На саміті НАТО нам пообіцяли надати протиповітряні системи для захисту нашого народу від російських ракет та бомб в якості компенсації за відсутність запрошення України до НАТО, але ми все ще не отримали всі їх. Це лише один з прикладів. Якщо Україна залишається за межами НАТО, це буде набагато дорожчий і складніший шлях для всіх, оскільки НАТО це найпростіший і найбільш ефективний спосіб забезпечити гарантії безпеки. Бо в такому випадку Україна потребуватиме більше ППО, більше фінансової підтримки, більш потужної військової присутності для того, щоб тримати Росію під контролем. Тож ми обираємо правильний шлях найбільш Швидкий, найбільш ефективний, а не той, який хоче Путін. Безпекові гарантії необхідні, аби мир переміг. Далі світ швидко змінюється у військовій, дипломатичній та економічній сфері. І ми маємо встигати за ним. Ми маємо зустрітися якомога швидше для того, щоб визначити умови гарантій миру та безпеки. Наші команди вже дуже продуктивно. Працюють із сполученими штатами по економічній угоді, які ми сподіваємося підписати в Вашингтоні. Пане президенте Трамп, ми хотіли дійсно почути вас, тому що всі наші люди, всі наші родини дуже схвильовані щодо того, чи буде підтримка від сполучених штатів, чи буде Америка лідером вільного світу. Я хочу бути абсолютно відвертим з вами для наших людей, для життя загалом надзвичайно важливим, щоб американська підтримка і допомога залишалися, і я вважаю, що ми дійсно можемо. Ефективно працювати над гарантіями безпеки для миру, але для цього нам необхідно, щоб всі, хто постраждав від цієї війни, всі хто був потрапив під вплив цієї війни, щоб всі вони були в обговоренні, і саме так має виглядати стіл перемовин. Я сподіваюся, що ми зможемо це забезпечити якомога швидше, не через помилки, а через доброволю. І на завершення нам треба модернізувати наші збройні сили, збройні сили двадцятого століття в. Їх вже недостатньо сьогодні. Українці, наші партнери, отримали найбільш сучасний бойовий досвід. Ми маємо використовувати його для того, щоб захистити свободу і працювати над цим разом. Тож давайте створити координаційний механізм, аби це все спрацювало. Коли я говорив про збройні сили Європи, саме це я мав на увазі, щоб ми могли використовувати наш досвід. І поділилися з нашими партнерами та союзниками цим досвідом, і ми всі отримаємо перевагу від єдності та співробітництва. Я дякую нашим партнерам за все, за те, що ви були з нами. Лесмейшор залишаєтесь з нами. Тож давайте робимо так, щоб наші рішення працювали і існували протягом десятиліть. Слава Україні.